На тлі економічної нестабільності та зростання цін на транспорт питання доступних авіаперельотів стає все більш актуальнішим, особливо для громадян України, які зараз тимчасово перебувають у Європі або планують подорожі всередині Шенгенської зони. У цьому відео огляд практичних порад, які допоможуть суттєво зекономити на авіа. Перше правило планування – оптимальний час для придбання квитків за два-три місяці до дати подорожі. Чому це важливо? Це забезпечить вам певну гнучкість у виборі дат, а це вже суттєвий фактор економії. Зазвичай найдешевші варіанти з'являються у будні дні, особливо у вівторок і середу. Пам'ятайте, найвищі ціни у святкові періоди, у липні та серпні. Для пошуку квитків найкраще використовувати міжнародні агрегатори Skyscanner, Google Flight, Kayak, Momondo. Втім, варто перевіряти й офіційні сайти самих перевізників. Там нерідко публікуються спеціальні пропозиції, недоступні на інших платформах. Корисна порада – відкривайте пошукові системи у режимі інкогніто. Це допоможе уникнути можливого динамічного підвищення цін. Лоукостери – то ще один спосіб оптимізувати витрати, найбільш поширені в Європі – Ryanair, Wizz Air, EasyJet. Важливо не забувати, ціна базового квитка не включає багаж, вибір місця та харчування. Найекономніший варіант – подорож із ручною поклажею з чітко визначеними розмірами. Ще один фактор, який впливає на ціну квитка – вибір аеропорту. Менш завантажені та регіональні аеропорти часто пропонують значно вигідніші тарифи. Окрім того, рейси з пересадками, хоч і менш зручні, можуть бути суттєво дешевшими за прямі перельоти. Інформація – ключ до економії. Підписка на імейл розсилки авіакомпаній, туристичні телеграм-канали та тематичні фейсбук-групи дозволяє раніше дізнаватися про акції, розпродажі та пільгові тарифи. Отже, щоб знайти квитки за вигідною ціною, дотримуйтесь базових принципів. Плануйте наперед, будьте гнучкими з датами, використовуйте агрегатори та перевіряйте сайти авіакомпаній. За можливості подорожуйте без багажу, шукайте альтернативні аеропорти, слідкуйте за акціями через спільноти та розсилки. У світі, де кожне євро має значення, раціональний підхід до планування подорожей є не розкішшю, а необхідністю. Kyiv Post проінформовано означає озброєно. Залишайтесь з нами, щоб отримувати більше практичної інформації.